Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде продовження теми формування модрини у стилі бонсай. Я вже зняла першу частину в минулому році і, якщо чесно, я вже знімала і другу частину, але десь загубила цей файл, тому зараз буду вам спробую пояснити, як я це робила, другий етап формування, і, як ви можете побачити, ось результат. Все розповім і покажу. Трохи нагадаю, як я почала формувати свою модрину. Ось так вона виглядала у минулому році. Я позрізала всі гілочки, які вважала мені не потрібні, і за допомогою дроту зробила каркас навколо стовбура. Придала форму, і на цьому моє формування, перший етап, був завершений. Якщо вам цікаво більш подробно подивитися, як я це робила, в мене на каналі є відео формування модрини у стилі нівакі. Подивіться, яка різниця у розмірах між тою модриною, яка була в минулому році, і яка вона зараз. Дуже швидко росте, і мені це подобається. Якщо вам цікаво подивитися всі етапи формування модрини, можна зайти до мене на сторінку в інстаграмі і подивитися, як я це робила. Модрина – це хвоєпадна рослина, тому ось так вона виглядала восени, пожовтіла, а потім зовсім скинула всі голочки після перших сильних морозів. Я взагалі була дуже здивована, коли дізналася про таку здатність модрини. І ось так вона виглядала вже взимку, а так вона виглядала вже після обрізки весною. Я вже вам казала, що я випадково видалила відео про формування модрини, другий етап, тому зараз ви можете побачити, як я це робила, і потім я вам поясню, що я хотіла зробити і який результат отримати. Головний принцип формування – залишити рівні яруси на стовбурі модрини.
Вітаю вас. Я зняла проволоку, дротик. Бачите, він вже почав врізатися в кору. Це треба було робити ще на початку зими, але якось мені було не до цього. Я прибрала всі зайві гілки, які мені не подобаються. І стратегія моя така, що ось тут десь проснеться нова брунька і піде сюди ще гілочка, я сподіваюся. І в мене буде на кожній оцій хвилі йти е, такий рівень гілок. Потім ці гілки я підріжу вже в серпні, коли я побачу, як вони будуть розвиватися. І хочу такі, знаєте, мохнаті, такі пухнасті лапки. Ось, на цій хвилі ні одної не було гілочки, яка б росла в цю сторону, тому сподіваюся, що якісь бруньки тут проснуться, і потім я отримую бажаний результат. Ну, а далі, щоб не завертати цей дротик, я відрізала верхівку і переведу ось на цю гілочку, потім далі продовжиться. Вона буде рости, буде пускати бокові пагони, і я буду вести її вже як бонсай.
Ось таке добриво я зараз буду додавати. І до кожних своїх хвойних рослинок я буду додавати це добриво осмокот. Це не тільки для хвойників, це ще і для декоративних рослин. Я їх теж додаю, підживлюю цим осмокотом свої декоративні квіти, які в мене зростають вдома. Ось так. Звичайно ж, на фоні зеленої трави не дуже видно, але подивіться, яка ж вона красуня. Тільки отут от дві гілочки мені Пандора вже обчикрижила, але я уявляю, коли вона підросте, я вже бачу, що я з нею зробила і який буде результат. То просто любов. Це давно я вам не показувала свою модринку. Тут трошки Пандора попрацювала. <laughs> Бачите, що вона зробила мені. Ну нічого. Ми зараз її ось так от до зеленої почки, бруньки відріжемо. Тут, бачите, воно все ж таки відростає, але не знаю, чи прокинуться ось ці, тому я роблю ось так. Раз і два. Ну, а цю суху гілочку теж відрізаю. Оп! І вона вже починає мені пускати нові брунички відкриватися. Бачите?
І ось так вона зараз виглядає. У нас двадцять друге червня двадцять четвертого року. Модрина дала молоді прирости, ось такі гарні. Їх можна теж формувати, але я це буду робити восени або рано весною. І зараз вам покажу, як я хочу далі формувати її і продовжувати її ріст. Бо я зрізала верхівку ось тут і, чесно, пошкодувала про це. Яку гілочку обрати для наступного формування? Я оберу ось цю, тому що вона має бокові гілочки, і якщо я її підв'яжу, то в мене тут буде ще одна площина зайнята гілочками, як на цих рівнях. Тому зараз я її прив'яжу і одразу ось в такому положенні зроблю, почну її викривляти, для того, щоб далі продовжити хвилю. Беру садовий степлер і починаю.
Обираю місце ось тут. Обережно треба, щоб не зламати всі тут бокові гілочки. Є. І тепер отак ще формую. Роблю хвилю. Ось. І вона може рости. А можу просто поки що залишити, вона м'якенька, ця гілочка, і зробити цю хвилю на наступний рік. Поки що ось це моє формування модринки. В цьому році, якщо ви пам'ятаєте і бачили мої відео на Ютубі, я купила дві модринки. Вони були маленькими, і ось так вони підросли за цей час. І я їх теж вирішила формувати. У мене є основа. До основи за допомогою дротику я прив'язала, зробила ось таку спіральку. Поки що це кінцевий результат, на наступний рік буде продовження. І ось ця. Тут я обмотала дротом стволик і зігнула. І далі вона буде рости сюди. Я хочу робити такі е, більш довгі хвилі. Тут я зробила маленькі хвилі, а на цих модринках буду робити більш такі довгі, і лінії будуть в мене, ну, більше крони буде, може, якось так от вам пояснити. Оце я не зняла вчасно проволоку, дротик, і трошки, бачите, стволик пошкодився. Але нічого. З цими модринами, я <laughs> сподіваюся, я не забуду цього зробити. І бачите, я не так сильно е, обвивала навколо стовбура для того, щоб мати можливість вчасно все це зняти і щоб не було ніякого пошкодження. Ці модринки я саджала в кислий торф, додавала агроперліт. Навесні обробляла їх і нещодавно обробляла їх від шкідників, від кліщів, і е, підживлювала і по кроні, і додавала сухе добриво у ґрунт. Все це можна побачити у мене на каналі в списку е, моїх відео, хвойні називаються. Можете заходити і дивитися, як я їх садовила і як вони в мене ростуть.
З цією модринкою вона вже в мене в цьому горщику з минулого року, з весни. Тому я хочу спробувати зараз подивитися, яка тут коренева система. І якщо вона вже заплела цей об'єм, то пересадити її. Я ще не дивилася, тому хочу подивитися разом з вами. Ось, бачите? Коренева тут розвивається гарно. Видно, що воно вже весь об'єм освоїло, тому зараз пересаджу в горщик більший. Це в мене десять літрів горщик, а я буду пересаджувати в дванадцять літрів горщик. Я підготувала горщик, ось він. Тут дванадцять літрів. Він гарно стає в кашпо спеціальне, яке я замовила для моїх вуличних горщикових рослин. Тому пересаджуємо. Я на дно насипала вже спеціальний тут ґрунт кислий з агроперлітом, з пісочком перемішаний. І ми робимо таку перевалку. Воно зараз трошки осяде. І починаємо засипати весь об'єм, який залишився. Добрива я ніякі не додаю, тому що тут вже і осмокот є, який я пересаджувала, коли в цей горщик додавала, і весною додавала теж добрива сюди. Тому просто роблю перевалку і гарно проливаю. Взагалі хвойні обожнюють, коли їх дощують. Я свої хвойні періодично просто поливаю зверху. Це і є гарна профілактика кліща, бо кліщ не любить вологу. А в нас зараз стоїть спека, до цього було холодно, були дощі, і тому дощування – це гарний спосіб зберегти наші хвойні рослинки. Зараз пролью водичкою і подивимося, наскільки осяде ґрунт. І зверху обов'язково я замульчую сосновою корою, для того, щоб якомога довше зберігати вологу в ґрунті.
І ще один такий лайфхак. Так як рослинка росте в мене в горщику, в мене є можливість раз на тиждень або раз на два тижні просто повертати горщик, щоб крона наростала рівномірно у порівнянні з тими деревами, які висаджені вже в ґрунт і не мають можливості повертатися. Так, все, водичка пройшла, вся всмокталася, тепер будемо мульчувати. Я мульчую дрібною корою, вона і лягає краще, і виглядає більш для мене так красивіше, ніж велика фракція кори. Тому ось так мульчуємо. І, можна сказати, наша рослинка модринка пересаджена. Тепер вона гарно перезимує, і наступної весни буде наступний етап формування крони модринки. Пересадка завершена, формування завершено. Наступне відео я вже готую для вас. Сподіваюсь, це буде цікаве відео про живцювання туї теді, які в мене вийшло живцювати, вкорінити. Обов'язково вам покажу, але трохи треба зачекати, подивитися, як будуть розвиватися мої нові рослиночки. А зараз я всім бажаю миру, добра. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вдячна вам за ваші лайки, підписки, коментарі. Заходьте на мій інстаграм, посилання залишу у відео і під відео. І всім пока-пока!